Сон, у якому ви побачили власних дітей, має важливе значення, тому пригадайте всі деталі цього сновидіння. У меня сон весни очень страшний. Недавно совсем не присняла, що я приїхала в Париж на вокзал, почему то потеряла младшую дочку. Я кричала по всему Парижу, бігала вдоль сіни, не могла перейти сіну, почему не було моста, і кричала, кричала, где Сара, где Сара. Подібний сон готує вас до нового етапу у житті. Видеть во сне свою собственную дочь – это всегда стопроцентная гарантия того, что в жизни грядут очень большие серьезные изменения и большие перемены. Перемены будут в работе, Якщо уві сні ви загубили свою дитину і намагаєтеся її знайти, це говорить про те, що ви надто переймаєтеся і боїтеся будь-яких змін. Переміни будуть хорошими в лодшу сторону. Сам факт, то що як находився бозлі води і присутствия води була, уже говорить о том, що в принципі ці переміни пройдуть гладко і плавно. Тому відкиньте всі свої сумніви і не бійтеся ризикувати. На вас чекатиме успіх.